На цьому тижні Конгрес Сполучених Штатів повернувся до роботи після майже місячної перерви та проміжних виборів. До кінця року законодавці працюватимуть у старому складі, а вже у січні 2023-го почне роботу новообраний Конгрес. Тим часом цього вівторка адміністрація Байдена вже звернулась до Конгресу із проханням схвалити виділення майже 38 мільярдів доларів додаткової допомоги Україні. Кошти мають піти на безпекову, гуманітарну та інші потреби. Допомогу надаватимуть частинами протягом наступного фіскального року. Згідно із заявою Білого дому, цих коштів має вистачити Києву до жовтня 2023 року. Зараз з нами на зв'язку з Капітолією моя колега Катерина Лісунова. Поговоримо з нею про фінальні результати проміжних виборів та новий пакет допомоги для України. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Отже, ти спілкувалася з американськими законодавцями. Чи готові вони підтримати новий пакет допомоги Україні? Якщо так, то коли варто очікувати на голосування?
Як демократи, так і республіканці, з якими я спілкувалась, наголошують, що готові підтримати новий пакет допомоги для України. Нагадаю, що йдеться про майже 38 мільярдів доларів додаткової допомоги Україні, із яких майже 22 мільярди підуть на оборонну сферу. Водночас конгресмени наголошують, що проголосувати цей пакет потрібно до кінця цього року, тому що підтримати цей пакет, коли почне роботу новий конгрес, буде набагато важче. Але це не пов'язано із тим, що в новому конгресі буде менше підтримки України, але і з тим, що новий конгрес, нові законодавці матимуть багато інших пріоритетів. Пропоную послухати, що саме сказали мені конгресмени просто зараз.
Me and Marcy Kaptur are pushing to get another Ukraine aid package through this year before the end of this Congress.
Ми з Марсі Каптур наполягаємо на тому, щоб проголосувати за додатковий пакет допомоги Україні протягом цього року до завершення роботи чинного Конгресу.
It's something that will hopefully last through June or July of next year.
Сподіваюся, цієї допомоги вистачить до червня або липня наступного року.
That's what our strategy is, what our plan is. It's what we think the smartest thing to do is, because to revisit Ukraine, the beginning of a new Congress with a new makeup is going to be a challenge.
Це наша стратегія, це наш план і це те, що ми вважаємо найрозумнішим кроком зараз, тому що повернутися до питання України на початку роботи нового Конгресу з новим складом буде дуже складно.
So we want to get it done now and not have to revisit this until
I think that it will probably come up as part of the appropriations process, the end of year spending negotiations, which I'm hoping will go successfully before Christmas.
Зараз розпочалась так звана сесія кульгавої качки. Це засідання, які ведуться після виборів, але до початку роботи нового Конгресу.
And so I think that, based on what I gathered talking to my colleagues and friends on the other side, I think they are also interested in getting an appropriations package done this year.
Це дуже напружені 4 робочі тижні. У нас є багато незавершених справ, але я сподіваюся, що ми встигнемо погодити цей пакет. Важливо, щоб ми надіслали потужний сигнал росіянам, а також усім ворогам України, що ми будемо підтримувати українців та допоможемо їм пережити цю зиму.
We are entering what's called the lame duck session. You may be familiar with this concept, but
Нагадаю, що раніше демократи і республіканці заявляли, що виділити допомогу Україні можуть на 50 або 60 мільярдів доларів. Водночас я їх запитала, чи можуть в ході обговорення в Конгресі збільшити чинну суму у 38 мільярдів доларів. І вони сказали, що навряд чи, тому що зараз піднімається дуже багато голосів щодо необхідних додаткових перевірок допомоги, яка надходить в Україну.
Катя, згідно з останніми даними підрахунків голосів, у наступному конгресі демократи матимуть більшість в Сенаті, а республіканці в Палаті представників.
Розкажи детальніше, які підсумки цьогорічних проміжних виборів.
Саме так, Наталю, попри те, що на окремих дільницях все ще підраховують голоси, а зокрема в штаті Джорджія будуть ще довибори у Сенат, вже зараз зрозуміла розстановка у майбутньому Конгресі. Відтак в Сенаті залишиться більшість за демократами, зараз вони мають там 48 місць, плюс іще 2 місця незалежних сенаторів, які знаходяться в коаліції із демократами. Водночас, якщо навіть після довиборів у штаті Джорджія позиції розділяться поровну 50 на 50, демократи все одно матимуть додатковий голос віце-президентки демократки Камали Гарріс. Водночас республіканці відвоювали 218 необхідних місць для отримання більшості в Палаті представників і вже номінували на посаду спікера Палати представників Кевіна Маккарті. Зазначу, що він має замінити на цій посаді нинішню спікерку демократку Ненсі Пелосі. Пропоную заслухати переможні промови як лідерів демократів, так і республіканців просто зараз.
Americans made their voices heard in one of the most remarkable midterm elections in modern history.
Американці сказали своє слово під час, мабуть, найвизначніших проміжних виборів у сучасній історії.
With our democracy at stake, with our fundamental liberties on the line, with a clear choice between moving America forward or holding it back, the American people spoke loud and clear.
Наша демократія нині поставлена на карту, наші фундаментальні свободи поставлені на карту. Це був вибір, чи просувати Америку вперед, чи стримувати її. І американський народ сказав голосно і чітко: демократи збережуть більшість у Сенаті.
Democrats retain the majority in the Senate. And House Democrats.
I'm proud to announce the era of one-party Democrat rule in Washington is over.
Я з гордістю повідомляю, що ера однопартійного правління демократів у Вашингтоні закінчилася.
Washington now has a check and balance. The American people have a say in their government. And this new Republican leadership team is ready to get to work to put America back on the right track.
Вашингтон повернув собі систему стримувань та противаг. Американський народ повернув право голосу в своєму парламенті.
It was our commitment to American people that we would create an economy that is strong, a nation that is safe.
Під керівництвом нашої республіканської команди ми приступимо до роботи, щоб повернути Америку на правильний шлях.
Але наголошу, що за словами експертів, політичних експертів, з якими я спілкувалась, завершення проміжних виборів до Конгресу Сполучених Штатів Америки є лише початком президентських перегонів. І, як вже стало відомо, на цьому тижні в своїй резиденції Мар-а-Лаго Дональд Трамп анонсував, що буде балотуватися на посаду президента і хоче бути кандидатом від республіканської партії. Але зазначу, республіканці ще мають його обрати і номінувати як єдиного кандидата.
Чинний Конгрес ініціював ряд важливих законопроєктів на підтримку України. Ми знаємо, що йому працювати ще до січня 2023 року. Чи вдалося тобі дізнатись, Катю, яким буде майбутнє цих ініціатив у новому Конгресі?
Саме так, Наталю, чинний Конгрес ініціював багато важливих законопроєктів, а також резолюцій на підтримку України, зокрема про визнання дій Росії в Україні геноцидом проти українського народу, а також про визнання Росії державою, яка спонсорує тероризм. Відповідно до коментарів конгресменів, з якими я спілкувалась, ці законопроекти все ще матимуть шанс на погодження і проголосування у новому Конгресі. Але вже зараз конгресовий кокус, тобто об'єднання конгресменів демократів, республіканців, створюють нові законопроекти, які можуть посилити допомогу Україні.
Дякую, Катю. З нами на прямому зв'язку з Капітолію була Катерина Лісунова.